А союзники розуміють, що вони так само можуть, не надаючи допомоги Україні, стати частиною цієї війни найближчим часом, з огляду на ті мапи, знову ж таки, які друкують західні ЗМІ про апетити Росії на країни НАТО.
Е, розуміють, але ж це перспектива, це ж не сьогодні.
Угу.
Але чесно, а, а, от все, вже мене починає бісити. Ми з вами знов займаємося улюбленим українським д***чем, перепрошую за це слово. Ми знов займаємося д***чем на те, а що там наші союзники. Окей, ні, це варто знати, це варто моніторити, але коли починаються отакі дис- дискусії по колу, а що вони розуміють, а що вони не розуміють, come on, ми знов переводимо стрілки на те, що не залежить від нас, замість того, щоб робити те, що від нас залежить. Дуже класно говорити про Конгрес С Ш А і про те, розуміють вони загрози чи не розуміють. А давайте ми краще поговоримо про те, які загрози розуміє наша Верховна Рада. Це, вибачте, не Конгрес С Ш А нам зриває мобілізацію. Вибачте за таку трошки різкість, але це просто постійний наш наратив. Ми дуже любимо обсмоктати косточки нашим союзникам. От ми зараз навіть от на найвищому рівні ми тут е, е, кричимо, от чому патріоти не прикривають Харків? А мені у відповідь хочеться спитати, назвіть мені цифру, е, скільки українських зенітно-ракетних комплексів е, прикривали Алеппо або Палермо. Пальміру, вибачте. От скільки, скільки З Р К ми відправили в Алеппо чи в Пальміру, коли їх розносила та сама рівно російська авіація. Це ті самі літаки навіть були, це ті самі екіпажі. Ну, тому давайте от менше кричати про те, хто нам що винний в світі, а давайте, може, все ж таки трошки більше акцентувати на тому, що ми самі зараз е, нічого, нічого не робимо залежного від нас для того, щоб виграти цю війну.
А в цьому контексті давайте все ж таки от хочу від вас почути, ви говорите про зрив мобілізації. Реально можуть зірвати, не ухвалити цей документ?
По-перше, е, її рахую до трьох. По-перше, те, скільки часу його обговорюють, це вже називається зрив мобілізації.
Так.
Мобілізаційні процеси не припинялися. Коли говорять, що мобілізації зовсім нема, певною мірою, от, мабуть, так говорити не можна, бо це ображає тих людей, які от в цей самий час, коли ми з вами тут теревенимо, ці самі люди отримали повістки і чесно по них пішли виконувати свій обов'язок. А я думаю, що навіть за час нашого з вами інтерв'ю хтось обов'язково пішов. От тому да. Але питання ж не в тому, чи взагалі йде мобілізаційний процес. Питання в тому, чи забезпечує він достатньою мірою е, заміну та поповнення лав З С У. Так от ні, не забезпечує навіть в першому наближенні. І тому, да, це не в образу кожній конкретній людині, яка чесно мобілізувалася і пішла зараз воювати. Це про кількість таких людей. Так от, в цьому сенсі кількісному мобілізація зірвана. І на фронті зараз дуже погана ситуація. Вибачте мене, коли ротні позиції, рота це під сто людей взагалі по штату, коли ротні позиції на деяких ділянках тримають десять людей, Взагалі-то я дуже дивуюсь, взагалі, як вони ще тримаються. От як вони їх ще тримають. А це не перебільшення, це я позавчора з хлопцями говорив, з Авдіївки. Ну, з Авдіївського напряму мається на увазі. От е, коли, вибачте, десять людей замість роти, коли, наприклад, ми виводимо на ротацію бригаду, тільки якщо в ній лишилось тридцять відсотків особового складу або менше, а якщо в тебе навіть сорок відсотків бійців, ну, тримай тридцять кілометрів фронту, ти ж бригада. А це нічого, що ті сорок відсотків бійців – це штаб, логісти, медики, шофери, кухарі. Оце вони дають цю цифру, а власне бійців лишилось п'ять відсотків, а нікого не гребе. І саме звідси з'являється, що дронщиків послали в окоп, шоферів послали в окоп, е, власне, е, кухарів послали в окоп. Так да. А, а, а що ще комбригу робити, коли в нього більше просто нікого нема, а тридцять кілометрів фронту є? І різниця між хорошим комбригом і поганим буде тільки в тому, що поганий комбриг це пошле, лишаючись сам в бункері, а хороший разом з ними на ці позиції прямо поїде, сам їх там розставить, щоб принаймні люди морально себе краще відчували. Але і той, і той комбриг, і хороший, і поганий будуть змушені погнати кухарів та шоферів в окоп, бо просто більше нікого. Так от в нас на фронті зараз така ситуація, а тим часом в нас енні місяця розглядають правочки. Так і більш того, насправді, якщо чесно, ви так кажете, що не приймуть закон і тим зірвуть мобілізацію. У мене велике питання, коли вони його приймуть, мало того, коли це станеться, чесно кажучи, по тому, як вони його розглядають, я не виключаю, що вони останні правки розглядатимуть вже десь в еміграції, от, після програної війни. От, але е, в мене зараз швидше інше питання. Ну окей, ну приймуть вони його. А хто сказав, що це сильно покращить мобілізацію після всіх тих правок, які вони туди повносили? Закон навіть в тому варіанті, в якому його внесли, він вже був дуже слабенький. В ньому була одна дуже позитивна і важлива річ – це граничний термін служби. Тобто ота частина, котра, власне, не про мобілізацію, а про демобілізацію наших захисників, які вже просто зносились. От оця норма там є, і заради неї одної його по-любому варто прийняти. Але норми стосовно не демобілізації, а стосовно домобілізації, от вони навіть в базовому варіанті були дуже слабенькими, вони практично не посилювали відповідальність ухилянтів. А всі ті правки, які туди зараз вносять, за унікальні, ну, там, там є деякі просто правки, які не стосуються відповідальності ухилянтів. Там бувають і нормальні деякі. Там правка В'ятровича, наприклад, була дійсно дуже правильна. Це про е, мобілізацію по відношеннях від е, військових частин. От, е, а всі правки стосовно саме відповідальності ухилянтів, от вони всі на послаблення цієї відповідальності. Жодна фракція не вносить на посилення. Жодна фракція не каже, ми проти цього закону, бо він заслабкий. Навпаки, всі кажуть про там корупціогенні ризики, недозахищені права, неконституційність. Come on, оркам потім про це все розкажете. От, ну, на жаль, на жаль, на жаль, ситуація така, яка є. Це і в цій ситуації, знаєте, запитувати, чого в нас немає патріотів, коли в нас просто на фронті закінчуються патріоти, ну от давайте ми будемо займатися тим, що від нас залежить.
Пане Євгене, щиро дякую вам, як завжди, за важливу емоційну розмову. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися.
Вибачте за те, що вона, можливо, надто емоційна, але я просто щодня говорю з хлопцями з фронту, і таке враження, що дві різні реальності, і коли ці дві реальності схлопнуться разом, нам вже з вами буде не до інтерв'ю.
Це правда. Пане Євгене, ще раз вам щира подяка за відвертість, за щирість, за те, що, знову ж таки, знаходите час та можливість доносити такі важливі теми для наших глядачів. Наших глядачів, в свою чергу, закликаю поширювати це відео, активно долучатися до його підтримки своїми вподобайками і своїми коментарями. Дякую.